Так як вам дуже сподобалось відео про найдешевший смартфон від Meizu mBlu двадцять один, я вирішив замовити іще один, трохи старшу модель, це Meizu mBlu двадцять два Pro. До речі, повний огляд mBlu двадцять один ви можете знайти у мене на каналі. Цей смартфон я купив на AliExpress усього за сімдесят один долар, це також супербюджетник, але має набагато цікавіші характеристики. Про те, чи вартий він уваги, давайте розбиратись разом з вами. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допомагають розвитку мого каналу. Як завжди, по традиції розпочинаємо з розпаковки. Ось у такій червоній коробці смартфон приїжджає, і всередині нас чекає доволі непогана комплектація. По-перше, це, звісно, сам смартфон Meizu mBlu двадцять два Pro, також тут є силіконовий чохол у комплекті, інструкції, голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки і блок живлення на вісімнадцять ват. Для супербюджетника, як на мене, комплектація те, що потрібно. По дизайну ця модель мені сподобалась більше, ніж двадцять перша, але я знаю, що дуже багато людей не люблять ось такі круглі блоки камер. Телефон повністю пластиковий, задня кришка глянцева, на ній дуже сильно видніються відбитки пальців, залишаються моментально, тому краще носити в чохлі. Виробник обіцяє, що всередині є металевий каркас, та й по вазі він начебто тут є. двісті дванадцять грамів, до речі, тут вага і товщина вісім з половиною міліметрів. У продажу існує три кольори – білий, чорний і синій. І, як на мене, синій найцікавіший, тому що він має ось такий орнамент на задній кришці. Він дуже прикольно переливається, і саме тому я обрав такий колір на огляд. У коментарях мені було б цікаво почитати, як вам такий дизайн цього смартфона. На задній частині розташований круглий блок з камерами і спалахом. Знизу логотип Meizu. Зверху роз'єм для навушників три з половиною міліметри і додатковий стереодинамік. На правій грані кнопки гучності і червона прикольна кнопка живлення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Ось так виглядає слот, він спарений або дві сімки, або одна сімка і одна флешка одночасно. Дисплей у mBlu двадцять два Pro отримав діагональ шість і сімдесят дев'ять дюймів. Це ай пі ес-матриця тисяча шістсот сорок на сімсот двадцять пікселів. Ну і найновіший маркетинговий тренд від китайців – сто двадцять герц частота оновлення. Останнім часом китайці сто двадцять герц приписують навіть супербюджетникам за п'ятдесят доларів. Частоту оновлення екрану у налаштуваннях можна змінювати шістдесят, дев'яносто або сто двадцять герц. Також тут є адаптивна яскравість. Ось так екран виглядає під різними кутами. Ну, в принципі, для бюджетника досить таки нормально, але в цілому, як на мене, екрану не вистачає яскравості, він якийсь тьмяний, він якийсь дуже темний і дуже кидається в очі те, що тут встановлений якийсь най-най-найдешевший дисплей. Так, я розумію, що це супербюджетник, але мені здається, що трішечки перебір. Звісно, тут будуть виднітися пікселі, особливо коли ви звикнете до якихось кращих екранів, то цей екран вам дуже буде здаватись поганим. За сімдесят-вісімдесят доларів в принципі нормально, але точно не більше. Зверху в екрані є врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Рамки на телефоні тут виглядають достатньо великими, особливо це підборіддя знизу, воно тут, звісно, є, без нього ну нікуди у бюджетниках. Серцем mBlu двадцять два Pro являється восьмиядерний процесор Helio джі вісімдесят один з підтримкою чотири джі зв'язку. В AnTuTu Benchmark Meizu mBlu двадцять два Pro набирає двісті тридцять одну тисячу двісті дев'ять балів. Смартфон супербюджетний, процесор дешевий, тому цей телефон, звісно, ніяк не можна назвати ігровим смартфоном, проте при великому бажанні тут можна пограти в деякі популярні ігри. Наприклад, пабг Mobile, Світ танків або Асфальт. Всі ці ігри тут можна запускати, в усі ці ігри тут можна грати без проблем, але тільки на низьких налаштуваннях графіки. У телефоні встановлено чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті, але постійна пам'ять тут, на жаль, дуже низької якості. Чесно кажучи, дуже давно такий тип пам'яті я вже не зустрічав у нових смартфонах. Також існують версії цієї моделі на шість плюс двісті п'ятдесят шість і на вісім плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт. Оперативку тут віртуально, до речі, можна розширити іще на вісім гігабайт. Але знову ж таки нічого корисного це не дасть, це більше маркетинговий хід від китайців. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення працює в принципі нормально, не ідеально, звісно, але працює. Прикладаємо палець і телефон розблоковано. Можливо, комусь буде цікава інформація, що тут є еф ем радіо, але працює воно тільки з навушниками. Прикольною фішкою останніх моделей Meizu, навіть найдешевших, являється те, що тут стереодинаміки знизу і зверху. Стереодинаміки тут є, вони працюють, але якість і гучність мені взагалі не зайшла. Чесно кажучи, по гучності ці два динаміка звучать якось тихіше навіть ніж один. Ну а за якість я взагалі мовчу. Зате величезним плюсом являється те, що тут є чіп ен еф сі, і я гадаю, що цей факт дуже сильно розширить аудиторію. ен еф сі працює, телефон сертифіковано в Google, можна підв'язати будь-яку карту до Google Pay і розраховуватись на касі. Батарея у телефона вбудована на п'ять тисяч міліампер годин, така собі золота середина для всіх бюджетників зараз, проте багато хто вже в наш час випускає і на шість тисяч міліампер годин. Зарядку телефон підтримує максимально на вісімнадцять ват. Оптимізація, звісно, тут не дуже гарна, потрібні оновлення, їх тут поки що, на жаль, не було. Ось так виглядають налаштування акумулятора, як у звичайному голому Android. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості mBlu двадцять два Pro в середньому за одну годину втрачає вісім відсотків свого заряду. За роботу софту на смартфоні тут відповідає новий п'ятнадцятий Android. Але найцікавіше, що тут начебто стоїть оболонка Flyme. Проте є якесь відчуття, що нібито мене надурили. Хоча, можливо, мені так здалося, тому що тут стоїть саме лайт-версія Flyme. Цікаво було б подивитися на повноцінну версію, можливо, там все не так, як тут. Наскільки я пам'ятаю, коли в мене ще був Meizu, це було дуже давно, вже тоді ось цей екран налаштувань, він був повністю видозмінений.
Все було повністю видозмінене, а тут все дуже схоже на звичайний чистий Android. Хоча ось ця панелька швидкого запуску на чистий Android вже не дуже схожа. В цілому мені здається, що це вже не той Flyme, що був раніше, це просто якась оболонка, дуже дешева, дуже якась дешева підробка Flyme, я б може б так би навіть сказав. Оптимізація у системи, ну, могла би бути краще. Вона мені не сподобалась, начебто нічого дуже і не глючить, але якось все не те. Мені здається, що з такою начинкою можна було трохи краще. З коробки на смартфоні є всі мови, включаючи українську і англійську, це міжнародна версія, офіційна. Також, звісно, з коробки є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Хотілося б відмітити дуже класну роботу джі пі ес. Телефон з цим справляється на сто відсотків, навіть у квартирі все чітко показує, тому в якості джі пі ес-навігатора класний варіант. Датчик наближення тут спрацьовує дуже класно і коректно. Сенсор освітлення тут також працює просто ідеально. Основна камера у смартфона на п'ятдесят мегапікселів, фронталка тут на вісім мегапікселів. Розповідати детально про камеру, якщо чесно, просто ну немає що. Камера є і є, вона знімає рівно так, як повинна знімати камера у смартфоні за сімдесят-вісімдесят доларів. Звучить це, звісно, не дуже професійно, але мені здається, в цьому випадку краще й не скажеш. При хорошому денному освітленні можна отримати плюс-мінус непогані фотографії. Основна камера вміє знімати у якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес, звісно ж, немає ніякої стабілізації. А разом з вами давайте подивимось приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестування мікрофону на смартфоні Meizu mBlu двадцять два Pro.
З одного боку, мені здається, що Meizu mBlu двадцять два Pro міг би реально стати якимось легендарним бюджетником. Тут і стереозвук, і ен еф сі, багато пам'яті, і прикольний дизайн, та ще й фірма Meizu начебто така знаменита. Проте не сталося як гадалося, і мені здається, що компанія Meizu дуже сильно переборщила з економією. По-перше, всунула сюди дуже застарілий тип пам'яті, по-друге, повністю забила, мабуть, на оновлення. Стереозвук тут наче є, але такої якості, що краще б його і не було. В цілому за сімдесят один долар нормально, піде. Хтось буде купляти, хтось купить сто відсотків. Але не більше. Тому що зараз я бачив, що ці моделі продають навіть по сто доларів на AliExpress, а це вже, як на мене, трохи перебір. Для дитини у якості першого смартфону, для себе у якості додаткового або робочого, Для батьків старшого покоління, ну, піде такий телефон сто відсотків для смс-ок, вайберу, ютубу, тим паче, що тут є чіп ен еф сі. Дуже цікаво буде дізнатись подальшу історію смартфонів Meizu і оболонки Flyme. Тому що, начебто, я розумію, що це супер дешевий телефон, але з іншого боку розумію, що могли й краще. Ну а на цьому все. Це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Це був смартфон Meizu mBlu двадцять два Pro. Новий бюджетник від Meizu, який, на жаль, не стане популярним. Пишіть ваші враження у коментарях під цим відео, я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.